Готуємо дуже смачний і простий у приготуванні салат з сухариками під назвою «Хрустик». При всій простоті приготування салат виходить дуже смачний і завжди одним з перших розлітається зі столу. Одразу приготуємо сухарики. Можна, звичайно, їх купити, але з домашніми вийде набагато смачніше. Нарізаємо на кубики сто грам білого хліба. Додаємо до нього двадцять мілілітрів олії, пів чайної ложки солі, один або два зубчики видавленого часнику і посипаємо спеціями за смаком. У мене тут пів чайної ложки прованських трав і пів чайної ложки паприки. Ретельно перемішуємо, перекладаємо у форму, застелену пергаментом, і відправляємо в духовку на десять-п'ятнадцять хвилин при температурі сто п'ятдесят градусів. Поки готуються сухарики, крупно нарізаємо листя салату, знадобиться приблизно двадцять-тридцять грамів, це три листа. Перекладаємо його у миску. Сюди ж додаємо сто п'ятдесят грамів консервованої кукурузи. Далі нарізаємо сто п'ятдесят грамів ковбаси. І ще на крупній терці натираємо сто грамів твердого сиру. Перекладаємо його у салатник. Останніми додаємо готові сухарики і п'ятдесят грамів майонезу. Ретельно перемішуємо. Цей салат раджу готувати безпосередньо перед подачею на стіл, так як якщо приготувати його заздалегідь, то сухарики стануть м'якими. Салат готовий. При подачі за бажанням можна ще додатково посипати сиром і сухариками зверху. Салат виходить дуже смачним і, як бачите, приготувати його дуже швидко і просто. Відмінний варіант як на кожен день, так і на святковий стіл. Обов'язково спробуйте приготувати і поділіться в коментарях, чи сподобався вам цей салат. А також не забудьте поставити пальчик вгору та підписатися на канал. Всім бажаю миру, смачної їжі та гарного дня!